Перший в Європі ресторан, розташований майже повністю під водою, відкрився на півдні Норвегії у 2019 році. Називається він Under. Делікатеси Посейдона гості можуть споживати на глибині 5,5 метрів і водночас крупним планом спостерігати за життям в океані. Ресторан збудували у формі молота варязького бога грому та блискавок Тора. За легендою, ніхто не може підняти цей молот, окрім самого Тора. Тому гігантський моноліт потонув у морі і лише трохи виступає з води біля берегової лінії. Над водою лише невелика частина будови, головне на глибині. Клієнти заходять до ресторану з берега, а далі спускаються довгими дубовими сходами вглиб. Усередині гігантське та надміцне вікно з панорамним видом на підводний світ. Ось так виглядає панорамне вікно зовні, таким його бачать мешканці океану. Люди спостерігають за морськими мешканцями, а морські мешканці спостерігають за людьми. Дегустаційне меню в Under складається із 16-18 страв, і це на людину, і коштує 2250 крон, приблизно 7 тисяч гривень. Якщо є бажання смакувати додатково вином, доведеться оплатити мінімум удвічі більше. Хоча страви тут і не дешеві, ресторан бронюють за 6 місяців вперед. Експерти стверджують, що споруда ресторану абсолютно безпечна для відвідувачів. Бетонні стіни товщиною в метр витримують потужний тиск води і будь-які хвилі. Панорамні вікна з акрилу заввишки 11 метрів створюють прекрасний огляд морського дна і дикої фауни. Тут є три рівні – хол, бар і основний зал, розрахований на одночасне перебування 100 людей. Поступово сама будівля обросте молюсками і перетвориться на штучний риф. Меню складається в основному з місцевих видів риб, яких виловлюють в Атлантиці. Протягом перших півроку будівля будувалася на палубі баржі. Потім бункер відбуксували на точку постійної дислокації, опустили одним концем у воду, прикріпили його до фундаменту на морському дні. Цікаво, що будинок підводного ресторану послужить також на користь науці. Неробочі години тут проводять свої дослідження морські біологи. Науковці мають намір вивчати реакцію риб на звукові сигнали.